Тарифи на проїзд знизити не можна, підняти. Тарифи на проїзд знизити не можна підняти. Вже кілька днів хмельничани у дилемі, де ставити кому у цьому реченні, а разом з тим, скільки платити за квиток у громадському транспорті. У вівторок вартість проїзду знизилась до 3 гривень у маршрутці та 2,50 в автобусі. Сьогодні повернулася на попередні позиції.
3,50.
А знали, що вона знижувалась до 3?
Угу.
Ну, вже знаєте, що сьогодні 3,50.
Так.
А як до цього ставитися?
Негативно, бо тому що бензина соляра дешевша є, а ціни чогось піднімаються, неясно чого.
Що на день пустили? Це що перед виборами? Бензин же не менший, а зробили 3,50, верніше 3. А чому так, ніхто ж не ясно.
Напаковують і радуються. Їм гроші треба, видимо, а що? А що інакше?
Ну, будете платити 3,50, бо куди діватися?
А де діватись? Все безнаказанно.
Ціну квитка бурхливо обговорюють на зупинках, у транспорті, в соціальних мережах. Не менш гаряче з понеділка дискутують посадовці та перевізники. 10 вересня на вимогу антимонопольного комітету виконавчий комітет скасував своє лютневе рішення про тимчасове підняття вартості проїзду на 50 копійок, адже прийняли його без громадських обговорень та дотримання решти відповідних процедур. У свою чергу приватні перевізники пішли до суду та за допомогою ухвали слуг Феміди вчора повернули квитку дорожчу ціну.
Ухвала суду набирає чинності негайно і підлягає негайному виконанню. Тобто в силу закону перевезення до її скасування має відбуватися за попередніми тарифами. Як на мене, ухвала суду взагалі не є вмотивованою. Тобто суд ще до початку розгляду справи заздалегідь вже фактично прийняв рішення. Хоча ще розгляд справи має тривати. Не наведено жодних переконливих мотивів.
Андрій Капура додає, питання з вартістю проїзду прагнули врегулювати, дотримуючись букви закону. Втім, перевізники чомусь цього чекати не стали.
Потрібно було лише дочекатися громадського обговорення рішення виконавчого комітету, яке має закінчитися 26 вересня, подати відповідні розрахунки, які б обґрунтовували необхідність підняття тарифів до 3,50. І виконавчий комітет, і, можливо, би і залишив своє попереднє рішення в силі від лютого місяця, і питань би взагалі не виникало. Ну, коль зараз виходить така ситуація, ми вимушені діяти відповідно до вимог закону.
У свою чергу власники та водії маршрутів бідкаються: мінус 50 копійок з кожного пасажира залишать їх на грані виживання і навіть закриття.
За нами теж стоять діти, батьки, Про що я можу говорити? За нас стоїть здоровенний колектив, якого ми теж повинні слухати. І це не ми. Ми подали в суд тільки через те, щоб вони не зупинилися. Тому що назрівав бунт через працюючих, через працюючих людей, які безпосередньо працюють на підприємствах нашого міста.
Тому на поступки йти бажання не мають, хоч і стверджують, що готові сідати за стіл переговорів. Водночас у мерії зауважують, аби переглянути тариф, перевізники повинні подати економічне обґрунтування. Досі це зробили не всі. Врешті-решт у цій полеміці спільного знаменника не знайшли. Мерія подаватиме апеляцію на рішення суду, прийняте на користь перевізників. Залучить до справи антимонопольний комітет. Також тарифи розглянуть на найближчій сесії міської ради 23 вересня. Поки ж зекономити 50 копійок на проїзді хмельничанам не вдасться. 3,50 та 3 гривні – така вартість квитка. Далі буде.